Добрий день, шановні виноградарі. Сьогодні 29 червня 2025 року. Сьогодні прийшла я на свій виноградник технічний, хочу його допасинкувати, підв'язати до кінця, тому що не доробила, вчора був дощ. Також буду проводити сьогодні обробку. Але погода все рівно не сильно сприятлива, тому що сильний вітер сьогодні. Ну, прийдеться робити, тому що подивилась я і наступні дні, все рівно вітряні дні. Ось, а дощі вже так перестануть йти. Збиралась ще в середу провести обробку, але знову ж таки сильно великі вітри були. І так уже дивлюсь на свій виноградник і думаю, що ось-ось може підчепитись якась хвороба, може захворіти виноград. І тому переживаю, і хочеться скоріше, скоріше його обробити і підлікувати. Тобто виноградник тримається, так можна сказати, і на чесному слові. Зараз я буду проводити все-таки обробку, хоч трошки і вітряно. Ну, нічого. Зараз ось показую виноград Соляріс. Так, гарненько він запилився. Подобаються мені ці технічні сорта винограду тим, що з ним роботи менше, його не потрібно нормувати. Оце, що зачепилося, все воно росте, визріває. Ось так. Це Соляріс. Ще раз зараз покажу, що тут у мене. Це такий сорт, називається Лівадійський. Ні, це не лівадійський, це грузовський, грузовський рожевий. Ось такий красавчик. Грузовський рожевий. У мене так виноград не підписаний, бірок немає, але вдома в мене схема є. Тому я вже практично її вивчила на пам'ять. Всі кущі, де в мене посаджені, але також є дома план. Все по схемі можна глянути, підглянути, подивитись. Це лівадійський, ось путаю, це я лівадійський і грузовський, вони одного інституту, і чомусь я завжди їх отак путаю назви. Це грузовський рожевий. Гарні великі такі грона в цьому році в ньому. Ось таке запилення.
Ось в мене вже і дружба. Ось тут посадила я її також до винних. Дружба. Подивимося. Пам'ятаю, що чоловіку дуже сподобався мускат цієї дружби. Але, чесно кажучи, так як в тому році вона була пересаджена, то вже й забулась трошки, який в неї смак. Ну, якийсь такий дуже гарний, і мускат дуже такий гарний. Це, до речі, я підійшла до лівадійського чорного. Ось тут одна гронка засохла. Це видно, тут вона була перегнута була ця лоза, і щось тут переламалось просто. Ось переламалось. Воно пропадає із-за цього. Це лівадійський чорний. Також класний, він такий колір дає вину, дуже, дуже класний колір дає. А це підійшла до мускат Блау. Ось таке запилення. У мене тут його по два кущика я садила. Ось такий мускат Блау. Ось такі гронка. Так, а це альмінський. Це альмінський такі. Також по дві грони. Такі також два кущика. І ще покажу цитронний магарача, який ось такий цитронний магарача. Також чималі гронка в нього. Якщо ось невеличка гронка, то аж три грони на лозу. Або якщо дві, так такі чималенькі. Ось такі. Ось такі, там з другого боку також грона гарна. Це цитронний магарача. А це така в цьому році неважна б'янка. Такі в неї якісь маленькі гронка. Такі. Вона якось пізнувато пробуджувалась у мене, з зими виходила якось гірше за інші сорта. Ну, будемо дивитись на неї, спостерігати, що з нею.
Також стосовно підв'язування, тут така проблема, це в мене також знову ж таки лози стягує від вітру, бачимо, стягує їх в пучки. Ось, і це обріває, також лози ці нахиляються, ось як тут. Тому буду ось так підв'язую, ось і використовую такі підв'язки. І я їх виписала ще в минулому році. Якби і не знаю, навіть не можу сказати саме, що за магазин я знаходила. Ось. Мені лише сказали, що це якоби український виробник таких підв'язок пластикових. Ось. І вони такі, можна сказати, універсальні. Так він ось тут зачіплюється з одного боку, а з іншого різної товщини дріт підходить. Ось, і в мене якраз тут дріт тонший, чим біля будинку, і він сюди також підходить. Ну, не знаю, не можу так я сказати, рекламувати, що це прям дуже хороші підв'язки. Ну, одне добре, що вони оце стримують від вітру, і я їх тут вирішила застосувати в себе на винному винограднику. Ось це я ось позавчора підв'язувала, то бачите, все стоїть рівненько. Так, на останній дріт я використовую такі підв'язки, а тут посередині, то добре собі і топінером бистренько попідв'язувати, і все, і так просто бистріше. Ось таким чином підв'язую. Так що бачимо, це все від вітру так понахилялось, тому потрібно попрацювати. Стосовно садочку, ось також прийшла, ще потрібно смородину обірвати, осінню я її садовила. Ой, тільки погляньте, вже врожай є. <laughs> Невеличкий врожай зав'язався. Осіння посадка смородини називається смородина краса Львова. Ось так. Також буду сьогодні обробляти яблуні свої. Так, саджанці яблунь ще в такому нормальному стані. Ось друга яблунька. Немає хвороб. Ще одну можу показати. Також без хвороб. Так, а одна захворіла чимось. Навіть не знаю, що це таке. Що це за хвороба така, наче як підсушений лист.
Схоже на якийсь такий, наче як опік. Але ж я не кропила нічим. Чи воно залетіло кудись, не знаю. Можливо, хвороба така. Перший раз таку бачу на яблуні хворобу. Це Семеренко. А і отут ще й оїдіум уже є. Вона, напевно, не стійка до хвороб, ця яблунька. То також її потрібно обробити сьогодні. А ну, грушки гляну. Груші в хорошому стані. Я їх також це робила, роблю паралельну обробку груш. Коли виноград обробляю, то і груші. І оце немає, знаєте, таких п'ятин жовтих немає на грушки. Тобто добре ці препарати, які використовують для винограда, вони також добре справляються з хворобою на груші. Чистий лист, чистенька. До речі, прищепа ось така вже виросла. І друга також виросла велика. Так, що тут у мене? Фундук. Дуже великі кущі, щось не спішать вони мені плодоносити. Але оце один сорт фундука дуже-дуже врожайний попався. Називається Сирена. Вона просто вся всипана в горішках. Так що тут сирену рекомендую. Така невибаглива і дуже врожайна. Так що, якщо хочете горішків, то дуже хороший сорт. Дуже хороший. А тут перший раз побачила, що фундук також на оїдіум може захворіти. Ви бачите? Цікаво. Ніколи, ніколи він у мене не хворів. Це перший раз. Все таке. Оїдіум. І це також тільки на одному цьому кущику. Також, можливо, це не стійкий до оїдіума сорт. Ось, і тому тільки він захворів. Ну, плюс ще до того, що несприятливі умови, дощів багато. Вчора також йшов цілий день дощ. Ось таке. То вітри, то дощі. Хоча, дивіться, дощ іде кожен день практично, ну, через день. Це вже я дивилась, погода поліпшується і дощів не показує на цілий тиждень, а там буде видно далі. Але земля все рівно дуже швидко висохає. У нас така місцевість, що земля дуже швидко просихає.
Ось. Так що так. Добре, буду закінчувати я відео, буду починати працювати. Всім гарного дня. До побачення.